Курять. Добрий день.
Добрий день.
Можна пограти?
Давай я тобі поясню.
Дякую. Мабуть.
Не смогла. Цьому.
Тут. А скільки платити треба?
А що це ви робите? Що ви робите?
А скільки платити треба?
Не знімайте, будь ласка. Вийдіть, будь ласка. Дівушки теж.
Дівчинка, а скільки платити треба?
Платити не треба.
Вже не треба? Ви ж тільки що казали.
Чого не треба? Paybox, що не бачите? Це через інтернет.
Ви ж тільки що сказали вам платити.
Я не казала вам платити. Не провокуйте мене просто-напросто і все.
На що?
На розговор. Ви не хочете, ви просто що ви прийшли? Через Paybox чи термінал зафіксувати.
Зафіксувати.
Девушка.
Дівчинка, покиньте, будь ласка, зал.
А чого? Доброго дня.
Доброго дня.
Граєте?
Граю, а що робити?
Щось виграли?
Програв.
Скільки?
Багато.
Я вас прошу, покиньте зал. Що ви маєте знімати?
Багато програли?
Покажіть мені, будь ласка, документи, що ви маєте право знімати.
Програв, ну. Багато, блін. Хочете пограти?
Ні.
Чого? Ай, що, дівчата, нема що робити.
Точно немає, що і хлопцям робити. Не знімайте мене, будь ласка.
Чого?
Покиньте зал, я говорю.
Дзвони, Лянка, на 102.
Тому що не курять зал.
Ви теж програли чи щось виграли?
Я... Ты разрешал снимать меня чи нет?
Я вас не знімаю, я знімаю комп'ютер.
Молодец.
Дівушка, вийдіть, будь ласка, щоб я не повишала на вас тон.
Я журналіст, мене звати Вікторія Мамотюк. Вам?
Ви перед тим, як прийшли, ви навіть не документи, нічого не показали.
Ви не просили?
Та й все.
Можу показати.
Я про це.
Руками мене не чіпайте, будь ласка, і не перешкоджайте здійснювати мою професійну законну діяльність.
Вийдіть, будь ласка. Правильно, ну вийди, будь ласка.
Руками мене не торкайте.
Ви теж зайшли, вам мені нічого не це.
Ну, якби я вам показала вам одразу документи, то ви би сказали, що у вас тут нічого немає.
Просто ви заважаєте. Показуйте.